Соковиті чистомовки. Діти, повторюйте за мною. Ас, ас, ас. Соковитий ананас. Ас, ас, ас. Не росте в саду у нас. Ас, ас, ас. Є кокос смачний у нас. Ос, ос, ос. На столі лежить кокос. Ара, ара, ара. Ось бананів пара. Ру, ру, ру. Пригощу я дітвору. Ли, ли, ли. Ми з лимоном чай пили. Ло, ло, ло. Дуже кисло нам було. Ли, ли, ли. Яблука в саду були. Ла, ла, ла. Алла яблуко взяла. Су, су, су. Авокадо я несу. Ас, ас, ас. Буде з ним салат у нас. Чі, чі, чі. Кавуни є на бахчі. Очу, очу, очу. Кавуна смачного хочу. Уші, уші, уші. В кошику є груші. Ушу, ушу, ушу. Хочеш з'їсти грушу? Ці, ці, ці. Що у Гриця у руці. Іця, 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 ціла полуниця.